Справжнісіньке дербі. В останньому матчі другого кола львівська Галичина приймала чи не найпринциповішого суперника – франківську «Говерлу». Важливості і без того напруженому поєдинкові додавало сусідство команд у турнірній таблиці. Перемога дозволяла гостям наздогнати студентів у турнірній таблиці.
Ну, какое-то, я думаю, присутствует дерби. То есть и за время игры во Львове команда ставилась особенно, я думаю, к игре с Говерлой. И во время прибытия в Говерле точно так же, я думаю, все-таки присутствует вариант дерби.
Від самого початку Говерла показала усю серйозність своїх намірів. Завдяки активному пресингу франківцям вдалося уже за перші хвилини заробити собі перевагу.
Да, согласен, мы провалили старт. Не знаю, за счет чего. Не знаю, может, потому что сказали, что Лоуренс играть не будет, немножко, может, расслабились, но.
Проте господарі показали характер і завдяки командним діям львів'яни ще до кінця чверті наздогнали Говерлу.
Потому что забили несколько трехочковых бросков, и один тайм-аут прошел, второй тайм-аут, команда разобрала нашу защиту, и пришлось перестраиваться.
А уже на велику перерву політехи пішли з 8 очками переваги. Говерла завдяки активним діям Кіндела Дайкса, який за матч накидав аж 25 очок, змогла впритул наблизитися до господарів.
No, it's just another game.
Немає значення, з ким ми граємо.
We don't focus on nothing but winning games.
Ми фокусуємося на перемозі у кожному поєдинкові.
It doesn't matter if it's a derby game or who we're playing.
До кожної команди ми готуємося однаково.
We take the same approach and prepare for each team the same way.
Граємо на перемогу.
На останній відрізок матчу більше сил зберегли політехи. Господарі зіграли уважно і заслужено святкували важку, але таку потрібну перемогу – 74-63.
Ali sada treba još više uložiti napora da sve ovo što smo stekli.
Завершилось друге коло чемпіонату. У третьому колі нам знадобиться значно більше енергії, аби закріпитися на тих позиціях, на яких зараз перебуваємо. Чемпіонат дуже цікавий. 10 команд реально претендують на 8 місць у плей-офф.
Проте перед третім колом на студентів ще чекає не менш престижний турнір. 26-27 січня наше місто прийме фінал чотирьох Кубка України. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.